Пишемо.
Владико, скажіть, будь ласка, зараз оголошено перемир'я. На ваш погляд, що потрібно зробити, щоб заспокоїти Схід і щоб запанувало перемир'я?
Треба закрити кордони для того, щоб із Росії не поступала ні зброя, ні жива сила. І коли будуть закриті кордони, тоді відкриті їм проходи, щоб вони, ті, що хочуть, нехай вийдуть. А ті, що не хочуть і зброю не складуть, ті обирають собі смерть. І ми не бажаємо смерті людей, але ми захищаємо свою землю. Маємо ми право захищати свою землю чи не маємо права? Чи під виглядом миру ми повинні віддати свою землю і бути в рабстві, але в мирі в рабстві? Ми такого миру не хочемо. Нам потрібний мир в свобідній державі. А мир в рабстві нам не потрібний. Ми вже це рабство знаємо. І тому ми будемо боротись до останнього за свою свободу і незалежність. Ми співаємо у нашому гімні: «Душу й тіло ми положимо за нашу свободу». Так ось прийшов час покласти душу й тіло за нашу свободу. І ми положимо. І ви бачите, що наша молодь не боїться смерті. І вона показала, що вона не боїться смерті на Майдані, коли проти них було застосована сила, зброя, але вони смерті не побоялись. І зараз наші воїни смерті не бояться в Донбасі. А це значить, що ми переможемо. Переможемо, тому що з нами Бог. А з нами Бог, тому що з нами правда. Не ми нападали на Росію, а Росія стала нашим ворогом. І це ворог тепер примушує нас мати міцну українську армію. І президент вірно сказав, що його завдання номер один – це укріпити нашу українську армію, тому що вона захищала нашу землю. І ми пройдемо випробування, але українську державу збережемо і свободу збережемо. І Господь допоможе нам в цій святій справі.
Дякую.